Всім привіт. Я вихідний і знову у нас <laughs> сьогодні будуть гарбузи. Може, комусь там і надоїли відоси з гарбузами, але що є. Так, зараз з утра мені підготовить чани з водою. Сушарка, в принципі, питань немає. Що ще? Дров підготовить. Зараз до курей, до кролів схожу. Заводю трактор і треба йти вичистити те, що я прошлий раз в кінці города позрізав. Коротше, роботи зараз у мене з головою. Коротше, сів я трохи передихнуть, бо важко. <laughs> Рішив вичистити де в кінці города дерева. Я кажу, це колись там пару років назад електрики обрізали, і воно те, що обрізали, я забрав, а остальне, виходить, нахилилось так на город і затулило, ну так заросло, затулило добрих так метра 4. Я це все повирізав. Получається, тут город закінчується тут. Я дорізав, дрова будуть, і тут вичистив. І плюс просвітлення буде нормально. Тут взагалі раніше цього не було, воно це позаростало. Ще останеться мені там трохи, щоб у мене туди не затіняло прибрати. І жду Санька, будемо зараз молотити. І дивлюся, зайшов в TikTok, дивився з Звенигородки зараз 27 числа сьогодні 3D Агро влаштовує там зустріч, сходяться всі, день поля, день гарбуза. Ну, звісно, там комбайни такі, огонь, там John Deere з такої 4 метри, якщо не більше, валкоутворювач згортає. Ну, дуже гарно. Я хотів туди поїхати, хотів попасти, подивитися, для себе якоїсь інформації нової узнати, щось побачити, підслухати, може пригодиться. Але зараз мені треба підготовляти свої, ну, гарбузи вже підготовлені, згорнуті. А Саньок зараз приїде в 12 часов і ми будемо молотити свої гарбузи. Так що, блін, не вийшло мені поїхати. Не вийшло поїхати. А так я хотів, так капець. Якщо б це не гарбузи, я поїхав би. А так теж відкладувати не можна, тому що цей город, який вже ми практично змолотили, тут ще трохи осталось. Мені його треба оце скошувати, згрібати і орати, готувати під часник. Так що я, блін, ніяк не вийде.
А таке бажання було. Ну, нічого, я кажу, методом своїх проб і ошибок ми учимося в себе. Все, приступаємо ми зараз молотить, домолачуємо цей город і потім я його слідуючі вихідні буду готувати під часник. І переходимо на нашу площу, на наш основний. Саньок уже приїхав, я мішки приготовив. Поки він приїхав, я не встиг уже <laughs> наработатися. Так що починаємо зараз з гарбузами знову. Мені в інстаграмі дівчата писала, типа, дякувати вам, ми побачили, як типа, це процес цей весь відбувається. <laughs> Ще навіть і половини нема. Так, Юрчик остався накидати, я візьму трактора, поїду пособираю мішки з цим, з семечками. Думали бити 15, але потім думаю, ні, все-таки зробимо 11, розділимо, ставимо трохи на другий раз, бо його дуже багато. А на що? А на другий раз, якщо зараз багато зробити, то на другий раз буде, ну, геть понти. То зійшлись на тому, що зробимо ще один мішок і все.
Тільки як аж довго пишеться.
Коротше, ми закончили. Зараз ставлю дверки. Я думаю, по-другому, зараз, мабуть, розтопимо, мабуть, поки буде мить, воно нагріється, да?
Угу. Да.
Там вода набирається?
Да.
Та йоп твою. Так. Наша, така сказати, груба робота пішла до кінця. Помили, висипали. Зараз буду помішувати і буду такі вибирати. Де попадається там чіпсина. Буває бур'янець десь такий попадеться, який проскочив. Ну це так. Небагато. В основному насіння чисте геть. І ночі буду ходити помішувати.
Насіння гарне. Так, ми вчора допізна работали. Я вже там не доснімав далі. Зараз взяв Артуху на велику прокатати чуть-чуть. Бо Таня на роботі, а він сидить сам, скаче по хаті, то я думаю, візьму, поки в мене там підсихає, візьму з ним проїдуся, прогуляюсь. Та щоб він трошки теж. Да? <laughs> Чуть-чуть трохи, щоб теж відпочив. А потім будемо. У мене слідуючий етап, це, коротше, мені треба переробляти плуга. Хочу його удосконалити, поставити відрізні диски. Так. Проекспериментую, що воно буде. Покатав я Артурчика, думаю, прийду, домішаю семечку. Вже дров не підкидую так активно, тому що нагрівається саме решета, нагрівається. Нагрівається до температури 70 градусів. От так руку ложиш і. Тобто вдержати руку не можна довго. Нагрівається геть хорошо. Це якщо б мені треба було швидше його висушити, то я брав би, підкидав би зараз дров. Якщо б спешка була, підкидав би дров і давав би ще більшу температуру йому, і воно швидко підсихало. А так, зробив вентилятор геть на малі обороти. Продуває. Зробив вентилятор на малі обороти і все. І воно під тим, що нагріло, считай, стінки понагрівались, лежак, що під низом іде, нагрівся. Решета понагрівалась. І воно золото. Да, скільки з ним треба попрацювати для того, щоб отаке було. І це вже можна сказати, коли сушиться, це вже кінечний етап. Тоді воно вже далі що? Далі осталось саме те, що собираю мішки <laughs> і продавай. Який день, я не знаю. Я планував доснімати відео, але не вийшло у мене, тому що виникли деякі там форс-мажорні обставини. І <clears throat> не вийшло. Не вийшло доснімати. Ну нічого, зараз. Зараз сьогодні вже доб'ємо. Коротше, ми вже домолотили гарбузи, закончили цей сезон. Я сказати, щоб не то, що не недовольний, довольний ним. Хотілося б більше, але так як читаю на перший рік із тими ошибками, які теж допустив, То я вважаю, непогано. Даже геть непогано вийшло. Досушуємо останню партію. Так що на наступний рік, я думаю, ця сушарка буде в 2 рази більше завалена. Так, зараз покормлю собак. Будемо собиратися, бо треба поїхати по ділах в город. Фубарік. Да, ще для Ютуба не сказав. Я продаю в роздріб насіння гарбузове. Хто хоче лузать брати, так сказати, поганять червей. <laughs> Це я вже перші <clears throat> посилки відправляю. Сьогодні зараз поїдемо, відправлю. Це треба завести колеги по роботі одному штуку, що дробить часник, бо руками ну його нафіг. <clears throat> Відправляю насіння, комусь тільки треба. Кіло, два, три. Це позаказували 3 по 3 кіла. І один заказ 2 кіла. І Черкаси, по-моєму, є. Багато, коротше, куди. Так що, сьогодні буду відправляти. Сьогодні зранку Таня мені каже, типа, дивись. А я вчора, типа, виставив сторіс себе, що продаємо насіння. Таня каже, дивися, пише якась, ви що, типа, йобнуті, така ціна. А кіло продаю я його перешелушую ще додатково і перевіюю, щоб не було шелухи, щоб не було пустотів. Ціна 180 гривень за кілограм. І пише якась, ви що, йобнуті, така ціна? Думаю, йоб твою мать, якщо ти, сука, хоч один отак день пройшла те, що з ним треба зробити, то ти б тоді не думала, що воно... Що ти б не казала тоді такого, що воно золоте. Коротше, я таких вважаю, це, блядь, оті з розряду тих їбанутих, які візьмуть там за 15 гривень пластмаску, а вещь стояща, яка зроблена там руками з душою, щось, чи той самий, чи ті самі якісь там взять, не знаю, подставки, чи навіть те, що виростить треба, вони цього не цінять. Вони привикли їсти якусь оту хуйню пластмасову, яку їм всовують і все. Для них це нормально. З ним стільки труда вложити треба в ці сімечки. Я кажу, вироби площу, посади, підживи, просапай, собери, висуши, построй цю сушарку. Тобто, да, для мене воно золоте, тому що я його от і до довів. До фінального от старта і до фініша я його довів. І довів його качественно. Так що для мене воно золоте. А кому не нравиться, ну ви, блядь, можете дружно йти. Все.
А зараз, як приїду з города, я буду доробляти. Короче, делаю апгрейд плуга. Апгрейд плуга. Поставив такий диск одрізний. Ще спереді осталось поставити, тут уже все зробив, колесо поставив, колесо ще не закріпив. Углосніми такі доробив. Спереді диск і буде орати чітко, тому що, ну, трошки тяжело таким плугом. Він ще трактор, так сказати, слабенький, не для оранки. А так, диск одрізає, воно вже бере готове, хоп, і перевертає. І все. Коротше, ми трошки загрузились, <laughs> загрузили машину. Таня пахучку взяла.
Пока домой.
І ще осталося трошки забрати плитки, бо все, коротше, не влазить в машину. Я зараз поїду, мабуть, завезу, помішаю насіння і вернусь назад заберу.
Людмила, привіт. Ти там що, не опять по городу мотаєшся?
Так що, таке діло. Йду, коротше, десь Таня приїхала. Зараз маємо їхати додому. Уже забрав плитку остальну. А десь вона, де вона була десь? Відправив насіння. Є ще закази. <laughs> Де вона, блін? Все, я розгрузився. Зараз іду сімечку витягувати. Бо до мене попросився один дядько висушити йому насіння. То думаю, зараз своє вже витягую. І буду сушити. Зараз на дворі погода тепла, плюс на гарячу сушарочку, воно має швидко висохнути. Все, закончив я своє изобретение. Хоча ще мав вчора, але воно так. Коли робиш, не знаєш як, типа, ну, то есть, коли це все картинка приходить з моментом того, як ти робиш, то воно чуть-чуть <laughs> затягується. Бо ще потім шукаєш матеріал, то те, то те, то те. Всякі, ну, всякі, блін, штучки, то воно трохи довго. Коротше, отаке в мене вийшло. Зробив собі такий допоміжний одрізний диск спереді. Ззаді теж. Він крутиться по горизонталі, колесо виніс наперед. Надіюсь, тепер трактор буде, по ідеї, должно бути легше, тому що диск одрізає, а леміх бере, просто переворачує уже готову одрізану землю. Якось так. Коротше, приїхав тільки що Павло і дав мені прокататися на от такому красавцю. <laughs> Я проїхав тільки що, та ти що? Огонь. Поставила йому заглушечку, бо вивалилась була. Вообще вещь. Нічого, буде в мене колись такий. Даже лучше. Так що, ні, класний моцик. Вообще класний. Так, ми своє то насіння закончили сушити. А зараз це до мене позвонили, привезли сьогодні люди з города, з Звенигородки.
Турку. 13 мішків, по-моєму. Загрузили. Ну, сімечка отлічається. Навіть після комбайна, як вони її били, по-другому, чим українка. В неї присутня тільки оця чіпса. Оця чіпса допустима, але все рівно, помимо того, як я мішаю, попадаються патики. Помимо того, як я мішаю, я вибираю. Такі крупні попадаються під руки. Я їх вибираю все рівно. Там, там, там попалась, вибрав, там попалась, вибрав. Ну, ця сімка геть по-другому, її мить не треба. Мить як оцю українку, її геть не потрібно. Вона вся така продовгувата. Ну вона, чесно, вона тяжола. Тяжча, чим якщо в мішку, допустимо, українки 25 максимум кілограм можна набити, ну смотря який мішок. Взагалі то йдуть там мішки. <coughs> Мішки будуть 22-23 кіла десь таку. То це і 27-30 кілограм. Тобто є різниця, вона тяжеліє, ця турка.